Почнемо перемовини, і ви уявіть собі, це тисяча п'ятсот кілометрів активної лінії бойового зіткнення. тисяча п'ятсот кілометрів. Це не АТО і ООС, це величезна ділянка території. Поки ми почнемо встановлювати ось ці точки нулів, якщо навіть буде знайдена якась їхня формула щодо розведення, а в цей час будуть тривати бойові дії, в чому, власне, і логіка наших, нашого керівництва, нашого політикуму, що давайте зупинимо бойові дії, а потім почнемо рахувати. Тому що якщо зараз під час бойових дій почати сісти рахувати, це ж мають бути все визначені координати геолокації кожної точечки, де ця лінія проходить. Почнемо рахувати, а що, фронт на цей час не буде змінюватися? Півтори тисячі кілометрів проставити ці всі е, вказівники геолокації, на це підуть місяці. А за ці місяці е, лінія фронту може видозмінитися як в одну, так і в іншу сторону. То що будемо сісти, знову сядемо, будемо перераховувати? Відповідно, ну тобто зараз іде таке, як на мене, великий-великий симулякр з обох сторін, тому що е, війна буде тривати доти, доки, як на мене, котрась зі сторін не отримає стратегічного виконання своїх поставлених перед собою цілей і тоді реально продемонструє бажання зупинити активні, активні бойові дії. Насамперед цього бажання не демонструє, звісно, Російська Федерація, яка прагне відтяпати якомога більше.